Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом ось таких гарних пасочок. Дивіться, які вони неймовірні. Бюджетний рецепт. Для нього потрібно мало інгредієнтів, проте виходить дуже ароматний і дуже-дуже смачний. До початку потрібно приготувати опару. Для цього тепле молоко температурою не вище 40 градусів, найкраще 37-38. Вливаю 125 грамів молока чи пів склянки, додаю сюди 3,5 грами дріжджів, пів чайної ложки. Дріжджі у мене сухі, активні, швидкодіючі. Також 50 грамів цукру, 2,5 столові ложки та 50 грамів борошна. Також 2,5 ложки. Можете вимірювати як ложкою, так і на вагах. Кому як зручніше. Далі змішуємо вінчиком це все. Повинна утворитися така однорідна маса. Накриваю миску плівкою харчовою та прибираю в тепле місце на 20-30 хвилин. В мене це електрична піч, розігріта до 50 градусів. Далі я її вимкнула, залишила ввімкнене тільки світло. І в цьому теплі буде підходити моя опара. Після того, як опара підійшла, пройшло 30 хвилин, утворилась ось така піна. Наші дріжджі спрацювали. Далі додаю сюди до опари ванільний цукор, пів чайної ложки чи 3 грама. А також додаю сметану, столову ложку сметани чи 20 грамів. Також додаю рослинну олію, я використовую соняшникову без запаху, 2,5 столові ложки, 25 грамів. Розмішую все. Так як в тісті у нас немає яєць, а щоб надати такого більш сонячного характерного кольору нашій пасхальній випічки, то я додаю трішечки куркуми. Це по бажанню, не обов'язково, тільки для кольору. Тому що зазвичай ось ця випічка пасхальна такого насиченого жовтого кольору від жовтків. Як бачите, рецепт дуже легкий, інгредієнтів потрібно мало, проте досить ароматне тісто виходить, дуже гарно пахне ваніллю. Далі додаємо сюди склянку борошна 250 грамів. Та замішуємо тісто. Починаю замішувати вінчиком, далі стає важко, звільняю вінчик і продовжую замішувати вже лопаткою. Коли буде важко лопаткою, продовжу руками. Переходжу на робочу поверхню. Та продовжую вимішувати руками. Вимішую тісто приблизно хвилин 5-7.
Далі розтягую тісто для того, щоб додати родзинки. Ви можете додати будь-що, що хочете. Саме бюджетний варіант начинки – це родзинки. Тому і використовуємо родзинки, тому що я хочу показати, що із бюджетних недорогих інгредієнтів можна зробити досить смачну та гарну ароматну паску, випічку. Зварила чорний міцний чай та замочила в ньому родзинки. Далі викладаю на тісто. Я використала 2 столові ложки родзинок чи 20 грамів. Ось так розподіляю, загортаю та продовжую вимішувати. Нам потрібно, щоб родзинки добре розподілилися по тісту. Це надасть ще додатково вологу тісту. Після того, як вмішалися родзинки, повертаю тісто в миску, в якій замішували, в якій була опара. Накриваю плівкою та відправляю в тепле місце, для того, щоб тісто добре підійшло. Після того, як тісто простояло годину в теплі, ось так гарно підійшло. Які ніжні пухки утворилися. Викладаю його на робочу поверхню. Надаю трішечки форму руками. Розділюю на дві частини. Я буду випікати у двох капсулах діаметром 9 см. Розділюю на дві рівні частини. Загортаю кожну частину ось так саме в себе тісто. Підкручую і ось так загортаю, надаючи акуратної рівної форми поверхні. Знизу щільно закриваю, закріплюю. Акуратно підкручую, щоб тісто легко та рівномірно війшло в капсулу. І відправляю паперову капсулу. Те саме роблю і з другим шматком. Якщо тісто прилипає до рук, тоді змастіть руки олією та продовжуєте формувати. Дивіться, яке гарне і сонячне тісто вийшло. Накриваю плівкою харчовою та відправляю в тепле місце, щоб тісто підійшло майже до самої поверхні капсули. Паски підійшли ось до такого стану. Майже до верху, проте ще є час, ще є місце. Далі їх зверху потрібно змастити. Змастити можна будь-чим, також і яйцем, якщо є, якщо маєте бажання, а також можна і молоко розвести з цукром і зверху змастити. Я змащую зверху молоком.
Тим часом електричну піч розігріваю до 180 градусів і буду випікати там паски. І відправляю випікатися. І ось такі гарні паски виходять. Випікались мої паски 45 хвилин. Зараз залишаю до повного охолодження, а далі будемо декорувати. Для того, щоб зробити глазур, я беру цукрову пудру, потрішечки капаю сік лимону і змішую до потрібної мені консистенції. Така глазур виходить смачною, з кислинкою і безпечною. Глазур повинна легко стікати з лопатки, проте не дуже бути рідкою, тому що вона стече повністю з паски і вже буде текти донизу і тоненькою скориночкою зовсім утвориться. Лимонний сік також можна замінити на молоко чи на звичайну воду. Я декорую тільки одну, щоб було видно на контрасті. Одну декорую глазур, іншу залишу такою, як є. І тепер цю глазур наносимо зверху на паску. Як бачите, така глазур виходить дуже глянцева, гарна. А декорувати можна за бажанням. Я хочу зверху додати декілька гілочок ось такої верби, яку готувала на каналі. Також відео залишу ось тут, можете прийти по підказочці, також внизу в описі залишу посилання на це відео. Готую там ось таку вербу, а також безпечну глазур на желатині, дуже гарно та дуже ефектно. І ось такі пасочки бюджетного варіанту в мене вийшли. Зараз я її розріжу, покажу, яка вона всередині. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!